Рятуєте людей, це дуже важливо. Ми бачили, які трагедії і в Дніпропетровській області, в Дніпрі, і в інших містах. Будемо сподіватися, що наше ПВО буде працювати і справлятися з цими проблемами, але ж ви на передовій. Українська команда сьогодні передає нові підшоломники для ДСНС Голосіївського району. Вони вогнеустойчиві. Вони, я сподіваюся, всім вам збережуть і здоров'я, і життя. Знаєте, коли дивишся відео, коли ДСНС рятує людей на пожарах в тих будівлях, які рушаться, знаєте, це вражає. Ви справжні герої, і я знаю, що багато ДСНСників і гине на своїй роботі і отримує великі травми. Хочу вам побажати, щоб цих травм було поменше. От. А хочу сказати, що українська команда як допомагала, так і завжди буде допомагати нашим бійцям. І вас ми теж вважаємо справжніми бійцями, справжніми захисниками нашої держави. Україна обов'язково переможе. Вона вже перемагає. Слава Україні! І смерть ворогам!